І вже тепер офіційне чемпіонське звернення до учасників і вболівальників чемпіонату з футзалу.
Ну, по-перше, мабуть, я хочу звернутися до наших Збройних сил, до наших військових, подякувати їм за цю можливість взагалі е, приймати участь, взагалі можливість проведення таких турнірів. Без них нас би тут не було, без них би не було України. Низький уклін нашим всім захисникам. Е, Звичайно, хотів би подякувати всім нашим е, вболівальникам, е, хто за нас болів уже не перший рік, тому що це команда у нас, ви ж бачите, гравці роками, п'ятиріччями, вже скоро десять років в команді. Роками ми будували структуру, роками з нами хлопці. Тому от і, от і результат е, всіх цих років тренувань і таких е, сімейних е, вузлів, які у нас вже утворилися в команді. Ну, що, що тут сказати? Ну, ми були на голову вище, треба признати, в цьому е, турнірі, в цьому році. Вчасна підготовка, збережена команда, все це моменти, які нам вдалося зберегти і бути кращими. Зараз ми вже війшли в історію е, черкаського футзала як триразові і підряд триразові чемпіони футзалу. Це важка клопітка праця. Хочу подякувати кожному футзалісту, який був, за кожне тренування, яке вони не пропускали. Звичайно, тренеру треба сказати дякую за пророблену роботу Євгену Бабінському. Він великий молодець, тому що він в першу чергу, окрім е- футзала, окрім спорту, він старався бути трішки і психологом десь. Звичайно, потрібно подякувати і Світлані Анатоліївні, будівельнику, федерації, що вдалося навіть от під кінець уже там і, і нашим е- ДСНСникам і так далі провести цю фінальну частину, і щоб всі болівальники змогли насолодитись футзалом. Так, в двох словах все. Може, ще якісь питання у вас є?
Ну, чи є межа вдосконалості? Можливо, турнір змінити треба?
Дивіться, взагалі наша мрія, моя мрія там е- і на цей рік була хоча б в першу лігу України потрапити, але, на жаль, мене одного фінансово не вистачає, щоб потягнути такий великий турнір, а пріоритети зараз трішки в іншу сторону мають йти.
Повище.
Тому, можливо, щось складеться в цьому році, можливо, не складеться. Будемо дивитись, будемо старатися. Ну, мрія, вона повинна бути. Ми дуже хочемо спробувати свої сили в першій лізі України. Щоб... І взагалі, щоб Черкащина була представлена з таким, з таким залом, з такими гравцями, все-таки е- на всеукраїнському рівні.